Друзі, привіт! Прийшла мною довгоочікувана посилка з Китаю. Я замовив трошки посуду, трошки чайників. Ще навіть не бачив. Так от навскидку подивився, що має прийти. Там замовив з того, що мені рекомендували, з таких позицій, що мали би бути і ходовими, і смачними, і цікавими, і по грошам доступними. Тому вирішив, да, рішився, як то кажуть, на подвиг і замовив з Китаю посилку. Запакована вона в такий ось пінопласт. <clears throat> Я думав, це буде пінопластна коробка, але ні, це пан сам клепав. Ну, досить непогане, між іншим, рішення. Якщо буду собі на майбутнє знати, як відправляти людям посилки з чаєм, бажаючи, щоб вони не повредилися. Я бачу, що тут у нас багато часу уйде на розпаковку, а ще потім не менше часу у мене уйде на те, щоб я цей пінопласт пропилісосив. Ну що ж, як то красота требует жертв, да? Вау, ну це він, звісно, китаєць так. В общем, знатно він його запакував. Все. Я мав надію, що це так швидко, бах-бах, знаєш, як коробку відкрив. З вами так як еквілібристикою такою зайнявся, показав, дивіться, от у мене це є. А тут так не вийде. Наш друг з Китаю розумів, що він може втратити гроші, і це мудро. Все вислав за... Слухай, народ, ну він круто, він все попакував. Дуже круто, і я дякую цьому, ну, продавцю, який це зробив якнайкраще. Ось ще індивідуальні пакування для всіх інших речей. Так, паспорт. Я замовляв чайники. Паспорт з мокрою печаткою. Слухай, забув світло включити. Паспорт з мокрою печаткою, ось її видно. До чайника. Це вже добре. Дивимося сам чайник. Класичний ісінський чайник. Про глину я поки що вам більше не скажу. Є печаті, всі необхідні клейма. Все є. Злив гніздо на ощуп правильне, не буде заторів.
Так, тепер по малюнку. Малюнок тиснутий. Це дуже круто, що він тиснутий, що тому він не буде у нас ну, стиратися. Ну і малюнок сам по собі, ну дивися, красиво ж. Це недорогий чайник відносно, порівнюючи з тим, що я за сьогодні продаю в Україні, зрозуміло чому. В Україні дешевше. У нього буде досить доступна ціна. І так само кришечка з печатками. Єдине, що я зразу бачу, що замка в нього не буде. Кришка. Ну, чому не буде? Бо отвір закритий. Якщо дивитися сюди, ага. І геометрія збережена. От для того, щоб ви бачили, як би вам показати, геометрія збережена. Я бачу все. Чудовий чайник. Є відчуття, що він буде в мене стояти. Ну, ще побачимо, чи я його буду продавати, чи поставлю. Знову ж таки, паспорт, все гарно, все чудно. Давайте подивимося наступне, що у нас є. Мені подобається цей чайничок. Наступний буде також чайничок. Я замовив три чайника. Три різних варіанти. Подивимося, що буде тут. Також вже бачу документ на чайник. Так, все. Гарний паспорт. Знову ж таки, мокра печатка. І зараз до. Угу. Що у нас тут є чайник і дві піалочки. Вау, от моя манюня. Я дуже хотів цей чайничок. У мене їх буде кілька. Покажу вам цей кайф. Знову ж, синя глина. Неймовірний на дотик. Паспорт є. Є шнурочок, який буде зберігати його. Печатки. Це глина. І зливне гніздо. Ось таке зливне гніздо. Все притерто, геометрія збережена. Це 100-мм чайничок. Дивіться, яка круть. Просто ось він в кулаку у мене. Отак поміщається. Народ, але те, який він на дотик, це не передать. Отже, це перше буде відео. Буде з двох відео у нас складатися ця розпаковка. Чому? Бо Ну, бо я не встиг. За рахунок цих пакувань я не встиг все зразу зробити. Паспорт, золото, тиснене, все як положено. Бачиш, печатка просвічується навіть сюди. Ось такі у нас сьогодні є речі. А, давайте я зразу вже зроблю. У мене тут є кілька хвилин, ще зроблю ще розпаковку піалок. Я взяв тонкі піалки. Я маю надію, що це те зараз на дотик, що я хочу. Бо, наприклад, ті піалки, якими я зараз користуюсь, це товста глина. Ось я із них постійно п'ю. Товста глина така крута, приємна і гарна. Десь біля 60 мл. Я взяв всі піалки. Хочу глянути. Це плівка пахне. Це термоусадочне, скоріш за все, його потім підігрівають. Ну що, давайте я вам покажу цю. Це не мальована, це печать. Але подивись, які малюнки. В такому синьо-жовтому кольорі. Синьо-жовті лотоси. І зелено-червоні тона. Все. Вони круті, вони будуть відносно недорогі. Тому можна звертатися. Якість мені подобається. Ось така от штука. Зараз буде друге відео. А всім гарних чаювань, до перемоги, з Богом!